Це Марійка. В лікарні, де вона народилася і була в реанімації, раптово вимкнули світло. Персонал майже 3 години боровся за життя дівчинки, але вона сильно постраждала. Після крововиливу в мозок розвинувся менінгіт, який спричинив гідроцефалію. Зараз в її голові встановлений шунт, а родина шукає гроші на реабілітацію за кордоном. В Україні батькам пропонували відмовитись від дівчинки. Подивіться на ці фотороботи. На виставці багатолюдно. Авторка цих знімків все життя відчуває біль, постійний біль. 19-річна Ірина Загорна з народження страждає від рідкісного генетичного захворювання – бульозного епідермолізу. Всього один дотик, і на шкірі дівчини з'являється рана. У світі таких людей називають метеликами. Ірина не соромиться своєї хвороби. Незважаючи на всі проблеми, вона організовує персональні фотовиставки, щоб заявити про себе людям, поділитися своїм талантом і любов'ю до життя. Андрій захворів на діабет 24 роки тому, коли служив у армії. Через ускладнення він майже втратив зір, а потім відмовили нирки. Тричі на тиждень Андрій повинен проходити процедуру очищення крові, а врешту часу він в'язень у власній квартирі. На жаль, його здоров'ю вже не допоможеш, але йому необхідна постійна підтримка. Ці історії об'єднує одне – хворі та їх сім'ї потребують паліативної допомоги. В Конотопі благодійний фонд «Крила Надії» розповідає, що таке паліативна допомога і чому про це необхідно знати.
Це допомога соціальна, це допомога психологічна, це допомога духовна, це допомога медична людині, яка невиліковно хвора, це допомога її родині.
За офіційними даними, такої допомоги в Конотопі потребують майже 300 людей, більшість з яких онкологічні хворі. Часто медперсонал не має досвіду та необхідних навичок роботи з невиліковно хворими, яким часом просто не вистачає людської підтримки та співчуття. Хвора людина, як і всі інші, залишається особистістю зі своїми інтересами, зі своїми переживаннями. Так, врятувати таких пацієнтів неможливо, однак полегшити їхні страждання та допомогти цілком реально. Андрій каже, що, спілкуючись з іншими людьми, часто забуває про свої проблеми. Для нього паліативна допомога – це в першу чергу емоційне розвантаження. Кожен день перев'язки для хворих на бульозний епідермоліз обходиться у 2000 гривень. Для сім'ї Ірини паліативна допомога – це фінансова підтримка. Нині держава не помічає таких людей.
Сім'ї Марійки у критичний момент дуже не вистачало розмови з психологами, адекватної реакції і пояснень. Їм потрібно було просте розуміння того, що відбувається з їх дитиною, а також фахова допомога лікарів, які часто бояться мати справу з такими пацієнтами.
Це дуже важливо для тих, хто залишився сам на сам зі своєю бідою. Тим людям, які не можуть знайти пораду для себе, для того, щоб допомогти цим родинам, підтримати їх в складних життєвих обставинах. Якщо ми будемо дбати про невиліковно хворих людей, про людей похилого віку, то будемо перейматися долею і свого міста, і своєї держави, і взагалі будемо людьми.